Вітаю, мої вельми шановні кріейтори. Ось ви створили сторінку на Donatello. Що треба розуміти, щоб її налаштувати і які можливості цей сервіс вам надасть. Дивіться, перше, що ми можемо зробити, це верифікувати свій профіль і прокачати можливості цього продукту. Далі у нас є Telegram-бот, можемо отримати повідомлення про донати в Discord, інтегрувати донати в Stream Elements і додати посилання на свої медіаканали. Власне, щоб пришвидшити модерацію. Модерація нам потрібна для збільшення можливостей проєкту. Але вона відбувається досить швидко і просто, якщо ви блогер, автор і просто скомунікуєте з власниками платформи. Це не велетенський продукт, і тут не треба чекати тижні. Це наша перша інформаційна сторінка, і тут є деталі. Далі ви можете подивитися донати. Важливий тут момент в тому, що сервіс може приймати просто донати, може виводити донати на стрімах ваших, а може працювати і як Patreon. І от цей варіант нам треба буде додатково налаштовувати. Хоча для кожного розділу тут є досить такі функціональні блоки і можливості, ми все-таки розглянемо все коротенько. А якщо у вас будуть питання або вам треба будуть поради, я зможу, по-перше, їх надати, по-друге, може їх надати, власне, автори ресурсу, або ж я в майбутньому можу випустити додатковий відос, якщо ви не розберете. Далі у нас йде розділ виплати, де ви можете отримати гроші, які ви отримали. Тут є деталі, ваші ліміти, як воно працює і скільки береться відсотків за ті чи інші послуги. Це треба окремо вивчати і, знову ж таки, вони можуть також змінюватись. Далі у нас є сторінка розіграшів. Скажу чесно, вона для мене нова, я ще з нею не розбирався. Але прикольно з урахуванням всіх активностей, що зараз у нас відбуваються, як то розіграші на З С У, що така можливість є. Далі у нас сповіщення – це можливість додати віджит, щоб він виводився у вас на стрімі. Тобто ви додаєте віджит і такий вау, там круто, дякую тобі, і різні картинки. Тут є можливість вказати суму, щоб на різні суми у вас були різні картинки, повідомлення і звуки. Це віджит збору коштів. Ви можете позначити початкову суму, фінальну і збирати її. Це, власне, наступним пунктом іде статистика. І це також різноманітні віджити для ваших стрімів або ж навіть сайтів, де вказано, хто, що, скільки донатив і різні анімації можна зробити. Як ми бачимо, що для того, щоб опрувнути можливості підписки, нам треба функціонал блогера, який зараз знаходиться в беті. І для цього нам треба пройти верифікацію. Насправді не дуже очевидно, але оцей напис жовтенький, він лінк. І ви можете перейти і подивитися, що треба зробити, щоб пройти верифікацію. Прочитати і погодитись з правилами, вказати U R L на ваші медіаресурси в сторінці кабінет, розмістити U R L на донат-сторінку, надіслати адміністратору в Discord або в Facebook посилання на донат-сторінку. Перевірка займає п'ять-десять хвилин. Дивіться, наш статус блогера ми отримали після верифікації. Тепер можемо увімкнути цей функціонал. З'являється розділ «Творчість», і тут є підписки, підписники, публікації і повідомлення. Значить, ми створюємо підписку. У нас є перший рівень. Я не люблю дуже оригінальні назви на цих підписках, бо завжди плутаються, тому я й пишу перший рівень. Сума за місяць сто сорок гривень. Кнопка «Приєднатися». І ви описуєте можливості цього рівня. Доступ, ставите картинку. Я вибираю цю. Тут можна додати більше місця для картинки, це треба дивитися, як вона працює. Можна рекомендувати як найкращий план підписки. Я думаю, що ми поставимо це у середнього плану підписки. Ліміт підписників дає можливість давати обмежений доступ до якогось контенту. Ну і, власне, можна зробити чернетку і поставити як неактивно. Зберігаємо. Додаємо ще один освітній контент і кейси. Вибираємо поки ту саму картинку, ну тобто просто щоб показати приклад. Треба буде детальніше це налаштувати. Сума за місяць чотириста дев'яносто гривень. І третій рівень ставимо дев'ятсот дев'яносто гривень. Все те ж саме, але всі кошти йдуть на зе ес у. Я подумав, що це буде приємним варіантом, в якому ви можете заплатити більше, але всі гроші в цьому рівні будуть передаватися мною на зе ес у. Ну, тобто не сто відсотків, а, власне, сто відсотків мінус відсотки, які йдуть на оплату сервісних зборів і всього іншого. Всі гроші, які будуть на цьому плані, я збиратиму і передаватиму чи то на «Повернись живим», чи то на інші збори, які вважатиму доречними, або, власне, на блогерські збори. В налаштуваннях ви можете вказати U R L вашої сторінки, і тепер, власне, можна на неї перейти і подивитись, як же виглядатиме ваша сторінка. Наша сторіночка виглядатиме зараз так. Тут можна доналаштувати оформлення, аватарки, написи і все інше, але ключове. У нас є перша вкладка. Вона дає можливість оплатити разовий донат, просто підтримати щось, залишити повідомлення, і це ж повідомлення може бути виведене на стрімі. Чому саме це базовий функціонал? Бо з цього починався сервіс. Далі у нас є вкладка підписки, і саме тут можна приєднатися на регулярні оновлення. І от наступна вкладочка у нас вже будуть публікації. А що нам, власне, з ними робити? Треба їх створити. Пишемо шістдесят сім правил. Тут будуть секретні правила, які варто знати. І ви можете вибрати обкладинку. Також тут можна дати секретне YouTube посилання, час публікації і різні рівні. Можна для всіх, а можна не для всіх. І цей конкретний блок у нас буде доступний для всіх.
Ми зберігаємо. Переходимо на сторінку наших публікацій і дивимося, що тепер є ця сторіночка. І вона тут буде в повному обсязі, ви можете подивитися, а також можете поділитися лінком, бо у кожної публікації є тепер індивідуальний лінк. Ось окремий. До речі, саме цей функціонал окремих лінків ми додали з командою Donatello і обговорювали додаткові можливості цього сервісу. Якщо у вас є бачення, поради, вимоги, думки, то обов'язково діліться ними або в коментарях, або ж правильно пишіть власникам продукту. Ми з ними будемо все це обговорювати, так як у нас оформлено партнерство на декілька місяців, ми будемо пропрацьовувати цей проєкт разом, і я ділитимусь з ними фідбеком від своєї аудиторії і від блогерів в цілому. Сподіваюсь, інструкція вам була корисною і ви зрозуміли основні можливості цієї платформи і її правильно, що функціонал для спонсорства і довгострокової підтримки. Дякую, що були тут, па-па і всього вам найкращого.